Пошкоджено двадцять вісім приватних будинків, у трьох з них серйозні пошкодження, двадцять квартир в одній багатоповерхівці, переважно побиті балконні вікна та чотири магазини. Такі оновлені дані наслідків падіння уламків російської ракети в Чернігові тринадцятого січня озвучили в муніципалітеті під час наради шістнадцятого січня. На місці одразу ж працювали всі служби, зокрема комунальники встановлювали тимчасові ю ес бі-плити замість вибитих вікон та накривали дахи. А от відновлювати допомагатимуть міжнародні партнери організації. Того ж дня в о міського голови зустрівся з тими, хто допомагав подолати наслідки удару по драмтеатру.
Станом на сьогодні всі адреси розподілено між міжнародними партнерами. Протягом понеділка були проведені обстеження. Сьогодні-завтра ми чекаємо висновки від міжнародних партнерів, які самі адреси і в якому об'ємі вони зможуть взяти в роботу. Попередньо, за домовленістю, буде виплачена грошова компенсація в розмірі згідно об'єму пошкоджень протягом двох-трьох тижнів. Є можливість проведення ремонтних робіт, але це може бути довше за термінами, більше місяця або навіть двох, тому вирішено обрати саме такий вид допомоги, як грошова допомога.
Вирішується й одне проблемне питання щодо скління балконів, йшлося на нараді.
Є питання щодо будинку багатоповерхового, оскільки балконні вікна не входять до гуманітарних програм даних організацій, але поки що ми опрацьовуємо це питання і на цьому тижні буде прийнято рішення.
Будинки приватного сектору в цьому мікрорайоні вдруге страждають від російських ударів. Багато з них ще не повністю відновилися після бойових дій навесні дві тисячі двадцять другого. Виконувач обов'язків міського голови доручив доопрацювати програму одноразової допомоги власникам приватного житла, аби вони могли ще раз отримати виплати з міського бюджету.
А якщо будинок вже отримав, власники цього будинку вже отримали матеріальну допомогу, а прилетіло другий раз цей будинок. То вони в двадцять другому році отримали, щось зробили або не зробили, ну це ж не компенсація, це матеріальна допомога. І прилетіло другий раз. Ну, очевидно, треба тоді враховувати це і в програмі якимось чином це описувати, що повторні прильоти люди можуть повторно звертатися.
На місці вже працювала спеціальна комісія, котра фіксує пошкодження. Ломако подякував всім екстреним та комунальним службам, які в суботу оперативно працювали над подоланням наслідків ракетної атаки та міжнародним партнерам, котрі погодилися оперативно допомогти чернігівцям, чиї оселі постраждали.